Сьогодні у Кам'янському відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки трьом випускникам ліцею номер три, які загинули на війні, захищаючи Україну. Меморіальна дошка встановлена на фасаді школи, де навчалися герої. На ній викарбувано їхні імена – Бондаренко Віталій, Пархонюк Володимир та Черненко Ігор.
Тисячі українців кожного дня крок за кроком звільняють нашу українську землю від окупанта. Але, на жаль, війна забирає найкраще. Ніщо ніколи не зможе згасити цей біль, який відчувають батьки, який відчувають рідні і близькі. Це втрата на все життя. Велика шана вам за те, що ви виховали таких синів. А наш святий обов'язок з вами назавжди пам'ятати і робити все для перемоги України.
До вшанування пам'яті героїв доєдналася вся освітянська родина ліцею, близькі друзі та однокласники наших полеглих захисників. Танок, присвячений своєму татові, виконала учениця закладу та донька героя Анна Порханюк.
Члени нашого педагогічного колективу мають дуже багатьох своїх дітей на фронті, тому для нас ця подія дуже болюча. Вона як особиста, наша місія – пам'ятати, вчити діток пам'ятати, вшановувати і любити свою землю, і чекати перемогу. А вона неодмінно буде.